Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі, що обрати: купівлю машини чи брати в ліз. Хочу розглянути цю тему, оскільки дуже багато питань, що таке ліз. Більшість приїжджих емігрантів, вони не розуміють, що таке ліз і як він працює. Finance – це англійською купівля машини, тобто ви приходите в дилерський центр і ви купуєте машину. З цим все просто. Що таке ліз, зараз ми розглянемо. Отже, вибір між купівлею та лізингом автомобіля часто буває важким. З одного боку, купівля передбачає більшість щомісячних витрат, але врешті-решт ви володієте активом, своїм транспортним засобом. З іншого боку, лізинг має нижчі щомісячні платежі та дозволяє вам керувати транспортним засобом, який може бути дорожчим, ніж ви могли б собі дозволити придбати. Але ви потрапляєте в цикл, у якому ви ніколи не припиняєте платити за транспортний засіб до тих пір, поки не закінчиться ваш контракт на ліз. Автомобіль в кредит. Іншими словами, це finance, тобто купівля. Ви, звичайно, можете прийти і купити машину, дати повну ціну, там 30 тисяч, 50 тисяч. Або ж можете фінансувати finance кредит, фінансувати автомобіль, тобто взяти автомобіль в кредит. Придбати автомобіль за допомогою звичайного автокредиту досить просто. Ви позичаєте гроші в банку, кредитній спілці чи в іншій кредитній установі та сплачуєте щомісячні платежі протягом певної кількості років. Частина кожного платежу спрямовується на сплату відсотків за позикою, а решта використовується для виплати нової основної суми. Чим вища відсоткова ставка, тим вищий платіж. Погашаючи основну суму, ви накопичуєте власний капітал, допоки автомобіль не стане вашим. Після як ви виплатите кредит, машина є ваша, і ви можете нею володіти стільки часу, скільки ви забажаєте. Єдиним незручностями можуть бути рахунки за ремонт і нижча вартість перепродажу в майбутньому. При лізингу покупці вносять щомісячний платіж за водіння нового автомобіля на встановлений термін. Цей платіж часто менший, ніж щомісячна вартість фінансування нового транспортного засобу, але покупці повинні повернути автомобіль після закінчення терміну оренди.
Частіше це 3 роки, ліз на 3 роки, інколи буває ліз на 2 роки. Оскільки багато людей працюють з дому, то їм не потрібно хвилюватися за проїхані милі. При лізингу є обмеження в милях, є різні контракти. Є 10 тисяч миль в рік, є 15 тисяч миль в рік. Все, що більше ви виїжджено, треба заплатити в кінці лізингу. Передбачуваність платежів і повне звільнення від ремонту, оскільки машина повністю на гарантії всі ці роки лізингу, 3 роки чи 2 роки, має свою привабливість, але в той самий час оренда має меншу гнучкість, ніж купівлю. Власне, зараз я повністю лізую вже як 20 років свої всі машини. Мені зручно взяти машину на 3 роки, абсолютно нову, абсолютно fully loaded, там все є, все, що необхідне і більше. І потім повернути, і знову беру нову машину. Мені це дуже зручно. І я абсолютно не відповідаю за ремонт машини. Переваги лізингу. На перший погляд, лізинг може бути більш привабливим, ніж купівля. Щомісячні платежі зазвичай нижчі, оскільки ви не повертаєте основну суму. Натомість ви просто позичаєте та повертаєте різницю між вартістю нового автомобіля та його залишковою вартістю, очікуваною вартістю після закінчення терміну лізу або оренди, плюс фінансові витрати. Основними перевагами лізингу є: ви керуєте автомобілем у його найбезпроблемніші роки. Ви завжди керуєте автомобілем останньої моделі, на який зазвичай поширюється гарантія виробника на новий автомобіль. Оренда зазвичай передбачає безкоштовну заміну масла та інше планове технічне обслуговування. Також ви можете їздити на дорожчому та краще обладнаному автомобілі, ніж могли б собі дозволити купити. Ваш автомобіль матиме новітні функції активної безпеки. Вам не доведеться хвилюватися про коливання вартості автомобіля при обміні або продавати його, коли прийде час рухатися далі. Для власників бізнесу можуть бути значні податкові переваги, тобто ви можете списати в податках, коли ви лізуєте машину, і зрештою ви просто залишаєте автомобіль у дилера, коли закінчився контракт. І, іншими словами, обмінюєте на інший автомобіль.
Мінуси лізингу. Лізинг зазвичай обходиться вам дорожче, ніж еквівалентний кредит, оскільки ви платите за автомобіль у той час, коли він найшвидше знецінюється. Якщо ви орендуєте один автомобіль за іншим, щомісячні платежі триватимуть вічно. Навпаки, чим довше ви зберігаєте транспортний засіб після погашення кредиту, тим більшу цінність ви отримуєте від нього. У двостроковій перспективі найдешевший спосіб їздити – це купити автомобіль і залишити його до тих пір, поки ремонт стане нерентабельним. Якщо ви вирішите, що вам не подобається автомобіль, або якщо ви не можете дозволити собі виплатити, це може вам коштувати. Ви, ймовірно, застрягнете з тисячами доларів у вигляді комісії за дострокове розірвання та штрафів. Якщо ви достроково розірвете договір оренди, лізу, і всі вони будуть виплачені одразу. Ці збори можуть дорівнювати сумі оренди за весь термін. Отже, наступний пункт – мінуси лізингу. У договорах оренди вказується обмежена кількість миль. Якщо ви перевищите цей ліміт, вам доведеться заплатити штраф за перевищений пробіг. Це може коливатися від 10 до 50 центів за кожну додаткову милю. Тому обов'язково розрахуйте, скільки ви плануєте проїхати. Ви не отримуєте в кінці кредит за невикористані милі. Тобто, якщо ви не довиїхали свої милі, вам ніхто не буде повертати гроші. Якщо ви не підтримуєте транспортний засіб у належному стані, вам доведеться сплатити додаткові витрати за знос, коли ви його здаєте. Отже, якщо ваші діти схильні до витівок з маркерами або машину було побито, будьте готові заплатити додатково. Також ви не можете робити професійне тонування вікон, вам потрібно повернути автомобіль у такому стані, як він вийшов із автосалону за вирахуванням, звичайно, зносу та конфігурації, як під час оренди. Якщо ви вирішите взяти електромобіль в ліз, це може бути як позитивною точкою для вас. Якщо ви розглядаєте електричний автомобіль, математика дещо змінюється. Це тому, що ви можете претендувати на податковий кредит у розмірі 7,5 тисячі доларів, лише якщо орендуєте, а не купуєте. Тобто, якщо ви берете електромобіль в ліз, ви отримаєте в кінці року, коли ви робите податки, Повернення 7,5 тисяч доларів США. Крім того, лізинг може забезпечити певну стабільність на ринку електромобілів, який швидко та непередбачувано змінюється. Лізуючи електромобіль, ви кваліфікуєтесь на повний федеральний податковий кредит у розмірі 7,5 тисячі доларів без дотримання будь-яких обмежувальних федеральних вимог, яких повинні дотримуватися покупці щодо місця виробництва електромобіля, його вартості чи рівня доходу покупця. Окрім економії податків, є й інші переваги. Якщо автовиробник за одну ніч знизить ціну на новий електромобіль на тисячі доларів, як це зробив Ford цього літа на F-150 Lightning, ви нічого не втрачаєте, якщо ваш орендований автомобіль раптом коштуватиме менше, ніж напередодні. І оскільки ви орендуєте лише на кілька років, ви не застрягнете з автомобілів із застарілою технологією акумулятора чи стандартами заряджання, оскільки вони все ще швидко розвиваються. Хороша ціна на ліз залежить, чи вмієте ви добре торгуватися. Багато людей вважають, що місячний платіж не можна змінити, тобто не можна торгуватися. Цифра може ґрунтуватися на запропонованій виробником роздрібній ціні, яку можна знизити так само, якби ви купували автомобіль. Однак майте на увазі, що найкращі лізингові угоди доступні лише для тих, хто має чудову кредитну історію, а також можуть бути дешевшими лише тому, що автовиробник намагається очистити палубу від автомобілів, які повільно продаються. Чим відрізняються автокредит та лізинг? Перша колонка у мене – це право власності, початкові витрати, щомісячні платежі. Друга – це купівля і лізинг. Ми будемо порівнювати. Значить, право власності. При купівлі ви після виплати кредиту ви володієте автомобілем. Лізинг ви платите за те, що ви користуєтесь, але в кінці ви ним не володієте. Хоча після лізингу ви можете переоформити вашу лізингову машину на фінансування. Отак. Наступне – початкові витрати. Значить, коли ви купуєте автомобіль, на що у вас підуть витрати? Це включає готівкову ціну або початковий внесок, податки, реєстрація та інші збори дилерського центру. Коли ви берете в ліз машину, значить, це ваші витрати. Перший місяць, платіж, гарантійний депозит, що повертається пізніше, комісію за придбання, початковий внесок, податки, реєстрацію та інше. Початковий внесок при лізі можна не давати, але, звичайно, це треба виторгувати у компанії. Потім щомісячні платежі. Платежі за позику зазвичай вищі, ніж лізингові платежі, тому що ви оплачуєте всю вартість придбання автомобіля, а також відсотки та інші фінансові збори, податки та збори. Орендні лізингові платежі майже завжди нижчі за кредитні. Тобто виходить, що лізувати машину виходить дешевше, ніж її фінансувати. Наступне – дострокове припинення. Значить, коли ви купуєте, ви можете будь-коли продати або обміняти свій автомобіль. У разі необхідності гроші від продажу можуть бути використані для погашення будь-якого залишкового кредиту. Коли ви лізуєте, якщо ви закінчите ліз достроково, до того, як ваш контракт має закінчитись, то перше, ваша кредитна історія дуже падає, тому що ви розірвали контракт. Друге, вас ніхто може не звільнити від виплат, тобто ви можете надалі продовжувати виплачувати ваш ліз. Іноді дилер може придбати автомобіль у лізингової компанії на обмін, звільняючи вас від цього лізингового гачка, але це дуже рідко буває. Ви можете також перепродати свій лізинг іншим людям, є спеціальні веб-сайти, де це можна зробити. Повернення транспортного засобу. Коли ви купуєте, вам доведеться мати справу з продажем або обміном свого автомобіля, коли ви вирішите, що вам потрібен інший. Коли ви будете продавати, ви повністю займаєтеся цим самі. Коли ви лізуєте машину, ви повертаєте транспортний засіб після закінчення терміну лізу. І все. Тобто вам нічого не треба робити. Крім того, як приїхати в дилерську компанію і лишити там машину. Звичайно, якщо машина була вдарена або якось пошкоджена, ви повинні заплатити за це. Так, майбутня вартість. Значить, коли ви купуєте, транспортний засіб знецінюється, але його грошову вартість ви можете використовувати як забажаєте. Коли ви лізуєте машину, позитивним є те, що його майбутня вартість не вплине на вас у фінансовому плані. З іншого боку, у вас немає власного капіталу в транспортному засобі.
Далі, пробіг. Значить, коли ви купуєте машину, ваш пробіг може бути будь-яким, ви можете не слідкувати за вашими проїждженими милями. Коли ви лізуєте машину, ви обов'язково повинні слідкувати, щоб ви не переїхали дозволені милі по контракту. Якщо ж ви вже проїхали, значить в кінці, коли ви здаєте машину, ви повинні будете заплатити за переїхані милі. Надмірний знос. Коли ви купуєте, вам не потрібно турбуватися про знос, але це може знизити вартість автомобіля при обміні або перепродажі. Коли ви лізуєте, більшість договорів оренди покладаються на вас, на вашу відповідальність, вам доведеться сплатити додаткові витрати за перевищені норми, що вважаються нормальним зносом. Тобто, наприклад, колеса, якщо дуже зношені, вас можуть попросити доплатити. Якщо машина поцарапана десь, вас попросять доплатити. Коли переїхані милі, також вас попросять доплатити. А потім кінець вашого контракту. Після закінчення терміну позики ви не матимете жодних платежів, і після того, як ви купили машину, бо ви платили свій like finance, свій кредит, все, машина ваша, у вас більше платежів немає. Коли ви лізуєте машину, тобто зазвичай це 2 або 3 роки контракт, ви можете після закінчення лізингового контракту почати викуповувати цю машину. Ось так. Або обміняти на нову. Чим так? Налаштування. Чим відрізняється автокредит та лізинг? Налаштування. Значить, ви можете змінити або налаштувати автомобіль на свій розсуд, хоча це може призвести до втрати гарантії. Коли ви лізуєте, оскільки ви повинні повернути автомобіль у придатному для продажу стані, будь-які дані вами модифікації або нестандартні деталі потрібно видалити. Тобто, коли ви лізуєте машину, ви не можете щось додавати своє або змінювати машину. Ви повинні її повернути в тому стані, в якому ви взяли. Отже, дуже дякую вам, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і гарного вам дня!